Всім доброго дня, сьогодні шістнадцяте вересня. Я вже влітку знімав <coughs> про цей сорт <coughs> фундука, це каталонський. Це один з самих пізніх сортів, у мене вже фактично ну, не залишилося. Трапезунський там лише починає, ну, осипається. І от е, самий пізній, він пізно стартував, і пізній, пізній він в достиганні, це каталонський. Зараз потроху починає осипатися. І я вже відро зібрав. Цей рік нормальний досить врожай. Я, він вже фактично вступив в плодоношення. Він не тільки починає е, стартувати е, в тому е, плані, що навесні от, е, самі горішки починають е, набирати розмір, дуже пізно запилюється. Коли там уже скрізь такі чималі горішки, тут тільки-тільки починають маленькі горішки рости. Він швидко наздоганяє решти, але він ще пізній в тому плані, що плодоношення вступає не зразу, як той же трапезунд. От другий, третій рік уже сережки, горішки, не росте весь урожай на ньому. А він чим хороший, я вже зрозумів, подивився багато відео по ньому, інформації, що він п'ять, іноді шість років, на шостий рік тільки починає нормально плодоносити. Так в мене фактично от на сьомий рік він уже так більш-менш уже нормально. І ще тут з'явилися запилюючі і діджифоні, і трапезунд у мене плодоношення е, теж е, почав плодоносити і непогано запилює його. Також я в крону тут прищепив тонда бігліні. От, е, теж вони непогано між собою ладять і запилювачів вистачає. Коли вистачає запилювачів, то <clears throat> це впливає на врожайність. От якщо е, в майбутньому, а я вже планую, може на наступний рік вже виходить більш-менш та, на такі вже об'єми, там, ну, кілька сотень, може, будуть в мене саджанців різних. Ну, в основному це мої <clears throat> ключові, це теж трапезунд, його не так багато буде поки що. <clears throat> Діджифоні, каталонського буде чимало, ну, інших сортів. То от, зв'язка непогана, трапезунд і каталонський, або трапезунд і діджифоні. От як запилювачі. Вони разом дуже чудово ладять і дають хороший врожай. Горішки тут <clears throat> бувають от часто поодинокі такі горішки трапляються, або е, Подвоє. От подвоє, рідко такі вони. От основно подвоє, вони от вже осипаються, вони ховаються під листками, і їх важко замітити. І ще вчора збирав я, от приходжу і вже дивлюся, вже чимало нападало горішків, і потрібно знову брати відро і збирати такі горішки. Вологи цей рік, як вже відомо, взагалі тут більше місяців немає дощів. Та трохи замульчовано, але вологи катастрофічно не вистачає. І тим не менш розмір горішків, ну, шикарний, шикарний розмір. І зараз ще трошки потрусимо. Ну, ну, от кожен день трушу, і кожен день він осипається. Тобто він тільки-тільки починає от достигати і випадати, що її можна потім збирати. Так. Тут десь, тут в мене ось, бачу, трохи залишки трапезунда залишилися, валяються. Це коли саджанці буду знайомим тут викопувати, хтось відложив, щоб показувати от розмір. Ну і дегустувати даватиму от свого чудового горіха. Тобто раніше я його критикував за поганий врожай, там, а все-таки от він цього року мене повністю віддячив і врожаєм, і розміром горіхів. Тобто в майбутньому, я думаю, тільки буде набирати оберти. Зараз от можна продегустувати буде один горішок. Ну ось я розбив один. І горішок теж бачимо розмір непоганий. Буває так, що сам е, шкарлупка така велика, крупна, а всередині розбивається, вона там дрібна, маленька. Тут все гаразд. От трапезунд каталонський, все гаразд. А тепер розумію, хто мені там як де критикував цей сорт, мені відписував, що треба почекати, все буде гаразд. Дійсно, з цим сортом треба терпіння мати. Ну і саме головне, що мені подобається його смак. Такий приємний, солодкуватий десертного смаку горішок. Я вже трошки в фундуці розбираюся в смаках, то можу сказати, от трапезунд і каталонський, та теж діджіфоні, дійсно смачні горіхи.
Так що, ну, такі моменти є по каталонському. Потрібно терпіння. І все буде гаразд. Дійсно, от в центральних регіонах, я думаю, може не підходить клімат, ще щось. І він щось кожен рік і поганий урожай, і вже три роки. Ну, там поодинокі плоди, там де-не-де. Думаю, ну як так, таке здорове дерево. І ось нарешті я дочекався. І ще я бачу, що ось як ніколи от на ньому цей рік дуже багато сережок. Значить, наступного року теж закладка врожаєм. Я думаю, нормальна. Ну, трапезунд тут вже реклами не потребує. Тут взагалі підозрюю, він, він вже не буде рости в мене. Кожен рік буде в горіхах. І гілки прям буде ломитися. Це дійсно номер один. Так що от таке відео, хто вирощує каталонський, напишіть, як у вас він себе показав цей рік, ну і в цілому.